Вашій увазі акумуляторний пилосос ROWENTA X-Force Flex, в якому максимальна потужність всмоктування до ста п'ятдесяти повітряних ват. А тепер трішки по комплектації. Насадка для м'яких меблів Sofa Brush, основна щітка з лед підсвіткою. Також є ось така миленька міні-турбощітка та Aquahit із мікрофіброю. Десь поза кадром щілинна насадка та база для заряджання. Клац, і трішки покажу його в роботі. Бачимо контейнер для пилу ікс ель об'ємом в нуль дев'ять літра, який надзвичайно легко спорожнити та мити разом з сепаратором та фільтром. Також можемо зігнути ніжку пилососа і залізти, наприклад, під ліжко. Бачимо, що він досить зручний в руці, управління потужністю на ручці досить просте та інформативне. Наостанок трішки про довговічну літій-іонну батарею з часом роботи до сорока п'яти хвилин і часом заряджання акумулятора до ста вісімдесяти хвилин. І як висновок, цей агрегат сто відсотків допоможе вам тримати вашу оселю в чистоті.